Для собак та котів, які потрапляють до центру поводження з тваринами, це місце як рятувальний круг. Для когось воно стає тимчасовим прихистком, для когось можливістю вижити та одужати. Прибувають сюди як безпритульні тварини, так і залишені господарями хвостаті, часто породисті. Усіх своїх підопічних тут щеплять, стерилізують, обробляють від паразитів.
У нас дуже багато собак, які породні. Це овчарки, алабаї, е, ну, це із крупних таких пород. У нас є е, кане-корсо вже був пристроєний, у нас е, є аргентинський дог, у нас є е, е, поінтер собака, то, то ли поінтер, то ли м, далматинський оцей е, дог. Е, Тобто такси, періодично попадаються йорики, яких викидують. Ну, е, дуже багато тварин, які мають породу, деякі навіть мають, состоять у клубі. Це Хаска у нас був трирічний кобель, який в К С У состояв у клубі, він був чіпований, вакцований, собака шикарна, победитель на виставках, але його викинули.
До повномасштабної війни тут було близько двохсот п'ятдесяти хвостатих. Зараз їх удвічі більше. Воєнні дії боляче вдарили не лише по людях, кажуть у центрі поводження з тваринами.
Дуже багато повиїжджало людей, отак відкрили двері, викинули собаку і уїхали за границю. Ну, от. Е, Дуже багато е, собак появилося, тому що е, оці собаки, які викинуті, вони плодяться між собою і ще більше щенків. Е, Дуже багато після е, взрива ГЕС е, появилося собак, тому що люди тікали, вивозили тварини своїх і сусідських, і чужих, потім приїхали, отак відкрили машину, випустили, вони пішли.
Ймовірно, війна зруйнувала комфортне собаче життя ось цього песика на ім'я Байрактар. У колективі центру його лагідно звуть Баріком. Як собаку покинули господарі, невідомо. Тут знають лише, що пес приблудився до військових, а ті в надії знайти для доброго малого нових господарів передали його фахівцям центру.
Привезли е, з блокпосту. Він прибився до хлопців, е, був там якийсь деякий час, і е, потім почали його місцеві собаки ображати. Він такий дуже лагідний, він такий до собак хороший хлопець. І е, хлопці попросили забрати, тому що, ну, вони уїжджають, міняються, собака безпритульна. Він молодий, йому десь е, два роки, не більше. Е, Він хороший хлопчик. Е, До собак він хороший, може бути другою собакою сім'ї, до людей він адекватний абсолютно. Він кастрований, чіпований, ось о, кліпса є у вусі.
Е, От. Оброблено від паразитів, від глистів, від бліх, від кліщей. Е, От, і чекає на свого хазяїна.
Цей центр не притулок. Утримувати тварин тут довгий час немає змоги. Залишають лише тих, чиї господарі померли, а бажаючих забрати собаку не знайшлося. Доживають тут і тварини-інваліди. Як правило, центр стає тимчасовим прихистком для породистих собак та котів. Здебільшого люди готові забрати додому саме таких. Стати господарем для байрактара та інших тварин, які нині під опікою колективу центру, можна за адресою вулиця Привітна, п'ятдесят шість у Довгинцівському районі. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.